Служба охорони праці Вільногірського гірничо-металургійного комбінату постійно тримає на контролі виконання усіх запланованих заходів щодо дотримання правил техніки безпеки на робочих місцях та приписів вищих інстанцій. У своїй роботі служба керується законодавчою базою та розробками Держгірпромнагляду.
Традиційно двадцять восьмого квітня кожного року відзначається Всесвітній день охорони праці, який встановлений Міжнародною організацією праці. У цьому році він пройде під девізом «Приєднуйтесь до формування превентивної культури охорони праці». За інформацією Держгірпромнагляду та Державної інспекції праці, упродовж майже всього періоду незалежності України рівень виробничого травматизму мав стійку тенденцію до зниження. Але останнім часом почався зворотній процес, і кількість травмованих та загиблих на виробництві досягла критичної позначки. Тому проблема збереження здоров'я і життя працездатних громадян має особливе значення, і тематика щодо формування превентивної культури охорони праці є як ніколи актуальною. Культура охорони праці – це створення чітко сформульованої системи прав, обов'язків та сфер відповідальності, де принцип профілактики має найвищий пріоритет. Безпечні та здорові умови праці визначаються не тільки чинною законодавчою базою, а й загальним рівнем цивілізованості, виробничої культури та соціально-економічного розвитку суспільства. Досягнути узгодженої політики можна шляхом спільного формування та розвитку культури охорони праці через впровадження превентивних заходів, головний девіз яких – зацікавити, навчити, зробити питання охорони праці звичною та невід'ємною складовою нашого життя. Необхідно орієнтувати та доводити до безпосередніх керівників робіт, закріплювати на рівні свідомості кожного працівника, що заходи з охорони праці та їх виконання не повинні бути задля галочки, що належна культура охорони праці потрібна насамперед для них, адже ніякі компенсації не повернуть втрачені на виробництві здоров'я та життя. Саме тому я звертаюся до всіх працівників сьогоднішніх та майбутніх і наголошую на необхідності пам'ятати, що людське життя – це найвища соціальна цінність, і ніякими обставинами не можна виправдати смерті людини чи тяжкого травмування. Охорона праці є невід'ємною складовою забезпечення гармонійного розвитку суспільства. Саме тому важливо пам'ятати, що підвищення рівня культури охорони праці в суспільстві – це запорука збереження здоров'я та життя працівників.
До Всесвітнього дня охорони праці на Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті щорічно проводиться тиждень охорони праці, який має за мету інформування працівників підприємства щодо проведення заходів з охорони праці. З двадцять сьомого по тридцяте квітня на підприємстві буде проведено низку заходів для запобігання та зниження ризиків виробництва, Представники профспілкового комітету спільно із інженерами з охорони праці відвідають сім'ї загиблих на виробництві та вшанують їх пам'ять.
З нагоди Дня охорони праці на нашому підприємстві традиційно буде проведено тиждень охорони праці з двадцять сьомого по тридцяте квітня. Керівникам структурних підрозділів необхідно буде приділити належну увагу до інформаційного забезпечення заходу шляхом розміщення у підрозділах матеріалів про проведення тижня охорони праці, визначити та запровадити додаткові заходи для запобігання та зниження ризику виробництва. Службі головного механіка необхідно буде провести цільові перевірки дотримання норм і правил безпеки виробництва при експлуатації конвеєрів, механізмів, обладнання та при виконанні робіт підвищеної небезпеки. Службі головного енергетика повинна буде провести цільові перевірки організації та ведення робіт з обслуговування діючих електроустановок, виконання вимог нормативно-правових актів з охорони праці та промислової безпеки під час експлуатації та проведення робіт в електроустановках. Служба охорони праці підведе підсумки конкурсу дитячих малюнків «Охорона праці очима дітей», який ми традиційно вже п'ятий рік поспіль проводимо при підтримці керівництва комбінату та профспілкового комітету. Згідно розпорядження назначена конкурсна комісія, умови всі зазначені, це розпорядження сто сорок вісім від шостого квітня. Будемо проводити в трьох вікових категоріях. Перша категорія – це від п'яти до десяти років, друга від десяти до чотирнадцяти років і третя від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Всі учасники традиційно отримують подарунки, і призери також отримують подарунки. Призерів ми будемо нагороджувати до Всесвітнього дня захисту дітей у червні місяці. Підсумки проведення тижня охорони праці на нашому підприємстві буде підбито на підсумковій нараді, яка буде проведена тридцятого квітня. На завершення я хотів би побажати всім працівникам нашого підприємства і нашого міста безпечних умов праці і бережіть себе.